Музей мистецтв у Кропивницькому поповнився новими експонатами. Це конфіскована старовинна золота монета 1898 року та ікона Тихона Калузького 19 століття.
Наприкінці 2021 року, в грудні місяці, вийшов наказ на Міністерства культури та інформаційної політики про передачу вилучених або конфіскованих, так обернутих в дохід держави культурних цінностей, які передаються на зберігання в музейні, бібліотечні, архівні фонди. І відповідно цього наказу нам, музею мистецтв, передавалися культурні цінності, які знаходились на зберіганні в Харківській митниці.
Монета та ікона, за висновками експертів, мають культурну та історичну цінність. Відвідувачі побачити конфісковані експонати зможуть після закінчення війни, сказала Галина Осіпова.
Монета була конфіскована по протоколу порушення митних правил у громадянки, яка вивозила її в 19-му році в Росію, захована в складках одягу. Ікона 19 сторіччя, вона в кіоті, і хоча вона потребує реставрації, але вона дуже має гарне зберігання. Вона була передана управлінням Служби безпеки в Харківській області. Вона проходила речовим доказом по кримінальному провадженню, також була конфіскована і обернута відповідно до закону в дохід держави. Таким чином вона знайшла своє місце.